Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі 12 листопада. Сезон шафрану завершився. Деякі рядки ще дають квіти, але це вже не суттєво. І хотів поговорити в цьому відео про шкідників шафрану. Які є шкідники, і як з ними боротися. Сьогодні ми з вами на цю тему поговоримо. Отож, дивимося. Так, ну отак от виглядає діляночка шафрану на 12 листопада. Шафранчик активно росте, підростає, рядки густішають, зеленішають і начебто все нормально. Так, але давайте підійдемо ближче і подивимось. Ну от бачите, зелені-зелені у нас кущики. І отут от йдемо, дивимося раз. І от щось, бачите, пожовтіли. Пожовтіли кущики. І начебто вони і стоять, і все нормально. Але думаємо, чого ж вони жовті? То беремося за них і дивіться. Ну от я прогнозую, що там хтось під'їв. Дивіться. Беремо раз, а він витягнувся. І бачите, під'їдений, от, згризаний. Ну, які варіанти? <clears throat> Ну, ще, давайте ще оцю візьмемо. О, бачите, ця під'їдена. Ну і бачите, ось. Ну і тут така, от, бачите, латочка. Оце все під'їдено. От де пожовтіло, там все під'їдено. От. Ну, <clears throat> нам достатньо цих трьох під'їдених. Ну, варіанти які? Бачите, тут є кротовиня. От. Кротовиня. І, можливо, кріт там підліз. Ну, може, кріт не їсть взагалі шафран. Ну, взагалі це, ну, от, не їсть. Але він може викинути наверх цибулю. А от землерийка, вона під'їдає. От саме так от вона може і під'їсти. Тому от перший варіант — це землерийка. Ну, бачите, там он ще. От тут ось пожовтілі. Де... О, так. Бачите, під'їло. Оп. От де пожовтіло, тут під'їло. От, це один варіант, це землерийка під'їла. Якщо є нори, от такі от кротовиння, то значить тут вони щось під низом там гуляли собі та й під'їли по дорозі. І ще варіант є, от покажу ще один варіант, які шкідники можуть бути. От. Тут я вже розрив, витягнув наверх. Так. Ну ось бачите, тут ось що наробили. Наробили, але шкідника я тут його. Шкідника, де ж я того шкідника дів?
Зараз давайте. Ага, ось він. <clears throat> Мало не заховався. Дивіться. Тут теж от на цій ось діляночці, на цій латочці, бачите, були отакі пожовтілі рослинки. І от вони всі під'їдені. Бачите, отак от згризані. А хто їх згриз? Ну ось варіант другий. Оця от личинка, бачите? От, гусеничка. От вона їх і під'їла. Підхарчилась, так би мовити. Ну, дивіться, це вона з'їла. І ще от варіант, бачите, от оцю, от бачите, він теж пожовтілий, цей кущик. Але витягуємо його, дивіться. Витягуємо його. І тут от, особливість шафрану хочу розказати. <clears throat> Цибулю теж, от бачите, з'їла ця гусениця, от, виїла її, але частинка цибулинки залишилась. І ця частинка цибулинки, я стверджую, що вона виживе. Бачите, от вона пускає корінчик. От, корінчики пускає ця. Якщо хоч шматочок цибулинки залишився, то шафран виживе. Так що знищити його не так уже і легко. Звичайно, це не добре. От, погано, коли є шкідники, але, ну, бачите, такої масової якби знищення немає. Є. І оцей шкідничок, він до морозів доживе, і потім шафран буде благополучно рости. Ну, а кроти теж уже з морозами не такі будуть активні, тому треба дожити нам до морозів. Я думаю, ми благополучно доживемо і переживемо і цих шкідників. Ну, боротись, я вважаю, зараз вже недоцільно. Вже холодно, вже всякі там і препарати, якщо хімічні, то вони вже не спрацюють. Просто з морозами це все відійде. Отож, кому було цікаво ця інформація, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, буде ще багато цікавого.